Да, двохсота бригада.
Символічно.
Символічна двохсота бригада. Прийшла і пішла далі двохсотитись.
Вони кинули?
Да, кинули техніку, втікаючи під нашими обстрілами.
Скільки одиниць техніки?
Е, близько, близько тридцяти одиниць. Танки, М Т Л Б, е, Кам- КАМАЗи, Урали.
Чого тут синьо-жовтий знак на тому танку?
Е, це вже наші е, намалювали для місцевих, щоб, е, щоб показати, що танк не несе загрози. Вже ліквідований.
Цей танк можна теоретично взяти <laughs> на українське озброєння?
Звичайно, звичайно. Т вісімдесят Б В М. Е, остання модифікація російських танків Т вісімдесят. Тепловізійним прицілом. Їхні танки, такі є, саме цінне. Їхня броня.
Танки, да?
Так.
А оцей там Буратіно якийсь чи що то?
Так, Буратіно забрали також. Буратіно, танки, бензовози, КАМАЗи, кучу техніки. Так, повні бензовози, повні дизеля і бензину.
Угу.
Більше дизеля, звичайно.
Ми ждали там колону, ми ждали, ми, ми сиділи там, а, получається, там, де ми зустріли колону, ми сиділи там уже сутки, ви- випасали їх, їх не було, ми поміняли місце дислокації, переїхали чуть при, а?
Висікали, ждали. Третє, получается. Третє место, да.
Да, правіше переїхали, ждали їх, їх в тому місці. Получилось, ми на них вискочили так, е,
Внезапно.
даже і, не, і не, неждано, і негадано. М, Одна машина виїхала вперед на м, проверку обстановки, е, побачила колону на трасі в розмірі где-то около двадцяти-тридцяти машин було. Е, Мотолиги, КАМАЗи, саушки. Ну, ми, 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 получається, ми підбили тільки дві саушки. Ну, одну підбили, це точно, тому що гусянку збили ми. Е, Друга саушка, я не поняв, вона, мабуть, так сама і, сама і розбулась там де-то. І підбитий був, сказали, що був, получається, Б Т Р командира чи бригади, чи що там. Він був підбитий, командир бригади утік, побросав документи, все побросав, коротше. Вони в розсипну побігли, тому що не поїхали в різні сторони, ну, почали тікати. Ну, були, я так думаю, були неопитні, тому що якщо б е, ми б так би колону їхали, ми б, ну, мені кажеться, ми прийняли бой би, і бой був би жорсткий. А ну тут, наверное, опыта, опыта в них не було ніякого, тому що сразу же почали розбігатися по сторонам. По нам влупив, кажеться, тоді одна саушка зробила вистріл.
Так і стрілкотня ж була теж стрільна.
Возле, да, одна саушка зробила вистріл, тому що возле неї гільза лежала. Е, стрілкотня була, вроде би А Г С сипав тоді.
І що то таке працювало, чи вісімдесят другий міномет, що то таке, от, ну, все. Я не знаю, що, я не знаю, що в них за тактика війни. Я не знаю їхню тактику війни, ну мені кажеться, оце як вони колонами йдуть, нам набагато легше, чим вони яку-то поміняють другу тактику. Не знаю, чого вони так тупу, или не опити, или не опит може, или, или яка-то срочність, бо вони пруть на пролом, я не знаю. Ну, наверное, срочність яка там, може, які-то у них там прикази, що там, що там. Да.
Слава Україні!